Всім привіт! Рецепт дієтичної та дуже смачної вечері – авокадо з креветками та манго. Беремо авокадо, розрізаємо навпіл, дістаємо кісточку, виймаємо м'якоть і викладаємо в тарілку. Далі беремо стигле манго, також виймаємо м'якоть, перекладаємо в тарілку і додаємо бебі моцарелу. На розігріту пательню додаємо оливкову олію і висипаємо креветки. Смажимо, періодично помішуючи. А поки підписуйся на наш україномовний канал. Додаємо креветки до нашої начинки, перемішуємо і викладаємо в половинку авокадо. Поливаємо бальзамічним оцтом та смакуємо. Ось і все. Наша смачна, корисна та дієтична вечеря готова. Смачного! Підписуйся на наш канал, підтримай україномовний контент.